Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас другий день турніру, потужне усилення на трьох зіркових героях, всі кольори приймають участь. Топ-25, дуже далеко, оборона, напевно, не тримає. Угу, оборона є, все, немає сенсу дивитись. Ну що ж, давайте атакувати. Треба краще в атаці грати. Але, напевно, щось треба змінювати і треба грати від камінчиків, скоріш за все, бо важкувато щось пробивати. Так, тут два червоних, ну, сині потрібні. Тут є Дон, то, в принципі, мультяшки нехай будуть. Ну, давайте поки такою командою спробуємо, а потім, можливо, щось треба буде вигадувати. Так, щось є по синім. Ну, давайте в Хокман поки можна прокинути. Можливо, там, я думав, Кріс доїде, але не доїхав. Тоді четвірочку фіолів зберемо. Так, ще синенькі доїхали, це добре. Не хочу чіпати Дон. Але стрійки синіх я нікого не заряджу. Там є ще один камінчик. Тому давайте ось так. Мінус Хокмун. А давайте зробимо ось такий хід. І там трієчка синіх буде. Можливо, і Дон вистачить добити. Ні, не вистачило. Тепер дивимось, кому буду ману різати. Напевно, ага, так, по мультяшкам вдарила. Добре, давайте тоді Йокохайнен. І ось так фіоли прокинемо. Дон добиваємо. Будемо бити Фаєза. Не вистачило. Ела, напевно, поки притримуємо. Давайте почистимо поле. Воно і не почистилось. Давайте ось так. Так, цей Ульмір в костюмі, він атаку бафає. Начебто. Так, ось синенькі під'їхали, це добре. Угу. Ну, скоріш за все, треба лікуватись. Давайте вдаримо сюди. Тут фіоли.
Все ж таки спробуємо добити Фаєза і добити цього, і ось так фіолетовий прокинути. Джахангір, звісно, потужний, але сам вже нічого не зробить. Давайте ось таке комбо, може там ще якісь синенькі доїдуть, не доїхали. Але то нічого страшного. Угу, не дозарядились. Ось тут є ще трієчка. Зараз почистимось і б'ємо. В принципі, Мейв непогано тут відігрує, вона себе лікує, плюс ману трішки додає, і тому бафи на ній є постійно. Так, гунарчик. Гунар, два лікаря і два ударника. Гунар неприємний, звісно. Мультяшки, розподілення може і не зніметься. Ну, давайте такою командою поїдемо, спробуємо ще раз. Головне пробити Бальтика і цього яда, і буде простіше. Так, багато фіолів. Давайте спробуємо фіолетовий кріс зробити. Ось питання, чи в Гунара прокинути, ну там дуже багацько у нього летить. Не хотілося б, щоб він заряджався. Синіх немає. Але добре, давайте так. Ще один фіолетовий кріс. Він не потрібен. Доби його. Ах, не пробили. Ну, спробуємо задіспелити. У нас є тайрум. Ну, звісно, не вийшло. Тоді спробуємо броню зрізати. Так, комусь порізалось, комусь ні. Ось цій порізалось, тому в неї б'ємо. Так, гунарчик мінус. Прокидаємо через пустоту сині. Ось Бальтика заряджати було не дуже бажано. Зараз когось мінусне. Майже мінуснув, але все ж таки добив. Так, підлікуємось. Можливо, фіолів вистачить, щоб Хокман пробити. Зовсім трішки їй не вистачило, і це погано. Ми не дозарядились. Так, добре, тут прокидаємо тоді. Ось зараз би знадобився Йокохайнен. Так. Тепер фіоли. Вони просто з рук мене забивають. Мінус Ело. Це дуже невдало. Добре, давайте сюди. Треба ж було спочатку Мей вдарити.
<clears throat> Ну, спробуємо. Так, так. Звісно, цього недостатньо. Там вже білітка готується. Або ця. Фіолів немає. Ну, давайте ось так сині тоді прокинемо. І знов бальчику трішки не вистачило. Даби хоч хокму. Ні. Та ну все, він зараз мене доб'є. Важко мені грати на таких турнірах. І не дозарядились. Він зараз когось буде вимикати. Давайте чистимо поле. Так. Вибив той, хто міг щось зробити теоретично. Так, б'ємо в нього. Варіантів небагато. Ось так синіми прокинемо. Фіоли. Ну, зовсім же трішечки. Скільки в нього? 94. І немає чим добити. Єдиний варіант, може знизу синій доїде. Так, через комбо непогано. А ось це, в принципі, добре. У нас <clears throat> Мейв лікується. Тайром також трішки підліковується. Єдине, що це може надовго затягнутись. Так, так. І треба чекати збільшеної шкоди. Або дуже багато фіолетових. У неї ці корінчики з'являються. Так. Плюс броню ставить. Ага, вже збільшена шкода і пішла. Добре, тоді ось так. Ось так. Давайте спробуємо через комбо. Так, є під нею фіоли. Будемо бити, може задіспелимо її. Ні. Все, закінчили. Ну тут пощастило. Пощастило, що ми добили Бальтика. Так, Джаха, знову мультяшки, знову важко. Ну, так і їдемо, поїхали. В принципі, команда робоча. Єдине, що в мене мало бафів. Так, відразу Кріс.
І майже джаху пробили. Ну, це чудово. Ну, ви бачите, як з рук вже тайрому моєму щось поганенько стало. Так, як би тут сходити? Хотілося б Мейв зарядити, але вона не допоможе особливо. Давайте ось так прокинемо. Розумію, що багато летить в білітку. Вона зараз буде лікувати. Ти спробуємо. Може, якось вийде пробити бальчика. О, ось це добре. І давайте ось так обережно прокинемо фіоли. Так, кріти пройшли. Давайте спробуємо її добивати. Зараз підзарядимось. Треба лікуватись, бо будуть бити боляче. Так, навіть і Кохайнен спрацював. Так, є. <clears throat> Давайте в цього прокинемо. Ух, пробив, але підлікувався мій Тайрум. Так, давайте ось так обережно. Обережно щось не вийшло, але пошукаємо знизу фіол. Доїхав, непогано. Так, ми витримала. Тут є три фіолетових, напевно, спочатку цього спробуємо добити. Ах, трішки не вистачило. Але нічого, там є синє. Давайте так, так і ось так. Закінчили. Чудово. Тут теж впорались, поїхали далі. Гунар. Ну, гунар звичайний. Ведмедиця. Два червоних, поїхали. Так, цікаве поле. Давайте ось так прокинемо. Трішечки не приїхало, як я хотів. Дві трійки синіх, але фіол в куточок заженемо і там нічого з ним не зробимо. Можна його ліворуч передвинути, але тоді синій там залишиться. Добре, давайте спочатку тут прокинемо, може якісь фіолетові доїдуть. Доїхав червоний. Так, добре, четвірку робимо. <clears throat> Гунара теоретично можемо заряджати, але ж він баф дасть.
Давайте ось так. І вони вже. Так, Ело мені сповільнили, я не помітив. Треба хоча б Йокохайнена зарядити. Так, ну, прийдеться лікуватись. Розумію, що. Тихо, тихо. Так. Хоча б заблокуємо. Ага, ведмедиця чинила супротив. Так, той буде лікувати. Ми його не проб'ємо. Жахи скільки? 1300. Ну, давайте спробуємо його пробити. Він тут більшу загрозу становить. Не вистачило. Тоді ось так, може фіол знизу доїде. Так, Гунара хоч пробили. І треба терміново лікування шукати. Так, є фіоли, і ось так синіми, може все ж таки вистачить. Так. Угу. Добре, тепер тут прокинемо. Чудово, треба, напевно, Гревла першого пробивати. Він атаку бафає. Так, підлікуємось на всякий випадок. Угу. Комбо полетіло. Комбо це чудово, коли є бафи, але у мене важко камінчиками пробивати, тому що бафів немає. У мене тільки мейв собі баф накидає. Так, спробуємо добити, там ще фіоли є. Так, вистачило. Ага, ще один бій. Ох, це хто? Це Хопман скляна. Пішли вже всі скляні. Це буде важко. Лікування, лікування. Ну, теоретично ми Йокохайнена можемо заблокувати, а можемо і ні, може на себе все перекинути. Ще біліт, лікування, лікування. Добре, давайте такою командою. Сьогодні вона працює, тому спробуємо ще раз. Угу. Непогане поле. Як би зробити фіол Кріс, не бачу.
Добре, давайте в Хокмун прокинемо. Ось так, може, синій знизу, ага, фіол доїхав. Давайте ось так, і там ще трійка буде фіолетова. Спробуємо цю пробити. До речі, непогано там азарт прилетіла, і ми задіспелили ще. Угу. І ось так фіоли. Б'ємо сюди. Ось так ще фіоли. Ой, чудово, ну фіолетові сьогодні роздають. Хокмун не треба було заряджати, але нічого, відображення ставить. Ми це можемо задіспелити. Тепер б'ємо сюди. Хоча не потрібно. Так, ми там зберемо зараз кріс. Давайте ось так і ось так. Її доб'ємо. Угу. Лікуємось і прокидаємо ось так, і тут фіолетові. Це б'є по одному, тому угу, ми ще й витримали. Давайте чистимо поле. Там буде лікування, нехай лікується. Так. Ще чистимось. Угу. Ось вони і фіоли під'їхали. Чудово. Треба белітку, напевно, зносити, хоча ми її можемо потім добити. Давайте задіспелимо. Так, так. Ох, який потужний. Ну, все, чистимось, шукаємо наші камінчики і будемо вже її добивати, напевно. Ну, сьогодні полянки прям чудові. Так, відображення. Відобразила Йокохайнена і знову відображення кинула, але і ми повісили. Так, будемо бити. Незважаючи ні на що. Так. Але вона тримається. Ну, може, фіола ми доб'ємо через комбо. Є. Добре, сьогодні, в принципі, швидко все вийшло. Навіть топ-1 побачили, але оборона не тримає. Рейтинг 2661 місце. Ну, далеко, але добре. Подивимося, що буде далі. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.